Зі спорту дуже багато корисно взялося, тому що спорт виховує дисципліну в першу чергу. Любий мій спортсмен, який тут є у нас, тобто люба задача, яка для нього стоїть, він поки її не виконає, він буде на місці, він буде працювати. І неважливо, який це час доби і скільки би йому не залишилося. Чи він їв, чи не їв, він про це навіть думати не буде. І ми пішли на Хромово відбивати позиції на Хромово. І ось там один із моїх вихованців. Це Ілля загинув. Олександр Вашурін, начальник другого ВПС, позивний Борчик. В Державній прикордонній службі я з 2004 року, з кінця 2004 року. Я пішов спочатку на срочну службу, і в той час я займався ще легкою атлетикою професійно, був кандидатом в збірну України з легкої атлетики. Тобто я бігав середні довгі дистанції там, від 1,5 кілометра, ще навіть в дитинстві колись, у 2002 році був навіть призером київського напівмарафону. Початок повномасштабного вторгнення я знаходився, як то кажуть, на посаді начальника фізичної підготовки і спорту в Чернівецькому загоні, а фізично вдома, біля сім'ї, відпочивав. На жаль, прийшлося поміняти специфіку служби. Мені запропонували піти на, як то кажуть, на схід в якості заступника з персоналу застави. Ми, як спортсмени, ми завжди були, скажімо так, одним колективом. Я зразу дав кліч, типу, я йду на схід, хто є бажаючий, можете йти зі мною, бо війна невідомо на скільки часу, можливо, прийде такий час, що ви підете з іншим підрозділом. Думаю, краще вже зі своїми. Тобто, і вони відразу, сразу навіть ніхто не, як то кажуть, не думаючи, всі згодилися. І ми пішли на Хромово відбивати позиції на Хромово. І ось там один із моїх вихованців. Це Ілля загинув. Це Ілюха був перспективний, все підхватив, все чітко, все класно. Як то кажуть, знайшли спільні інтереси, тобто спорт, боротьба. Позивний, чому так його пам'ять, честь, Борчик, тому що він, ну, починав з боротьби. І так прижилося. Зі спорту дуже багато корисно взялося, тому що спорт виховує дисципліну в першу чергу. Тобто, так як є мої вихованці, слава Богу, що вони також виросли разом зі мною досить хорошо. Тобто вони є всі дисципліновані, працездатні. Тобто в спорті, якщо є якісь певне завдання, які треба виконати, спортсмен знає, що це треба виконати, поки це не виконаєш, ти, як то кажуть, тренування не закінчиш. І тому любий мій спортсмен, який тут є у нас, тобто люба задача, яка для нього стоїть, він поки її не виконає, він буде на місці, він буде працювати. І неважливо, який це час доби і скільки би йому не залишилося. Чи він їв, чи не їв, він про це навіть думати не буде.
Під час цієї війни з'їздили два рази за кордон, їздили на злагодження, на здобуття нового досвіду. Тобто загальна організація, загальне поняття. От як в перше навчання, що ми були, ми проходили, скажімо, підготовку такого рекрута, там різне, там і виживання, все решта було. Тобто, то друге навчання вже було більш технічне, але схоже до першого. Тобто, виходить, що перше ми пройшли загальне, вивчили, а на другому навчанні ми вже більш детально, вже більш підходили до тих моментів. То, що відбувається у нас на полі, плюс-мінус схоже. То, що нас навчали, що має бути в цьому міських забудовах, взагалі, навіть близько того немає. Штурми, що вони нам показували, вчили, воно більш схоже на спецоперації, так як проводяться там чи в Америці, чи в європейських якихось країнах, воно більше схоже до антитерористичних операцій. Тобто там такого немає, як в нашого, там прилетить декілька ракет, там, з гранатометів, ще у них там тихенько підійшли до дверей, там, ну, до прикладу, там. Тобто взагалі воно зовсім інше. Тут більш поліцейські, скажімо так, були підходи. Інструктора їхньої регулярної армії нас навчали, і вони навіть просили, щоб ми ділилися з ними їхнім нашим досвідом, як воно у нас тут відбувається, ще щось. Тобто, коли вже у нас тут повним ходом дрони літали, це вже все відбувається, то вони тільки навчилися просто злітати дроном і свої тренування знімати, і то під час тренувань у них бували випадки, що дрони падали. Тобто вони багато чого від нас тільки навчалися. Наші пілоти, коли ми вже були на других навчаннях, то наші вже пілоти літали, їм вже показували, ну, як це все відбувається, як це потрібно робити.